Намасте! Мене звати Зоя і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Ми розбираємо зв'язки віньяса аштанга, аштангу для новачків, тому кожну асану і кожну зв'язочку ми детально розбираємо і, звісно, робимо все дуже поступово. Зараз ми йдемо на початок килимочка. Злегка підтягніть пальці ніг до себе, відчуйте килимочок плюснами ніг, зробіть вдих. І з видихом витягніться за маківкою і заплющіть очі. Тримаємо ступні активними, дихаємо. Спробуйте від'єднатися від будь-яких думок, які не стосуються нашої сьогоднішньої практики. Розслабте пальці, торкніться ними підлоги, килимочка, відчуйте під собою килим. Зробіть ще вдих та видих. І з наступним вдохом потягніться за руками вгору. Витягніться. З видихом зігніть ноги в колінах і опустіться повністю вниз. Робимо вдих, підніміться тулубом в паралель до підлоги і заведіть руки назад, витягнувши їх вздовж тулуба. Робимо вдих. З видихом опускаємо долоні вниз і крокуємо назад в планку. Робимо тут вдих, видих, собака мордою вниз. І крокуємо на місці. Відчуйте своє тіло. Не поспішайте випрямляти ножки. Ми поступово, поступово розігріваємося. Опускаємося вниз на коліна в позу стола. Робимо вдих і провалюємося між плечима грудним відділом. З видихом скруглюємося. Робимо знову вдих, провалились вниз. Видих, скруглилися. І ще чотири. Видих. Три. Видих. Два. Намагайтесь прогинатися саме в середньому відділі хребта. Один. Видих. Чудово скруглилися, дотягнулися підборіддям до грудного відділу. Вдих. І видих. Сідаємо на активні ступні. До п'яточок штовхаємо таз вниз. А пальчиками витягуємося вперед, ставимо їх на фаланги і тягнемось від куприка за пальцями. Лоб можна покласти на килимочок. Три, два, Один. Обережно. Піднімаємося знову в позу стола, робимо вдих і з видихом з пози стола в собаку мордою вниз, коліна зігнуті. Робимо вдих, знову опустились в позу стола. Видих, Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Вдих, поза стола. Видих, Адха Мукха Шванасана. І ще п'ять. Видих. Чотири. Вдих внизу. Видих вгорі. Три. Видих. Два. Видих. І один вдих. Видих. Чудово. Знову покрокуйте на місці. Подивіться вперед, зробіть вдих і з видихом крок на початок килимочка. Робимо вдих, витягніть спинку вздовж спини руки в паралель підлозі. І з видихом опускаємося животиком вниз до колін, розслабте руки, плечі. Дихаємо. Робимо ще вдих, скруглена спинка, піднімаємося вгору, витягніться за руками. Намасте, видих. Чудово, продовжуємо. Робимо вдих, потягнулися вгору. Видих, опускаємося вниз до зігнутих колін. Вдих, наполовину піднялись в паралель до підлоги. Видих, опускаємо долоньки і крокуємо назад. Планка і собака мордою вниз. Чудово. Тут покрокуйте на місці. І опускаємося на коліна. Декілька кішок, коров, видих, скруглена спинка, вдих, прогнулись. Видих, скруглена спинка, вдих, прогнулись. І ще три. Вдих, два, вдих. І один. Чудово. І зараз нейтральне положення спини, підкрутили трошечки куприк, активували ступні і відірвали колінні чашечки від килимочка приблизно на десять сантиметрів в повітрі. Дихаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Відправляємо таз вгору. Адха Мукха Шванасана, коліна можуть бути зігнуті. Дихаємо. Робимо тут вдих та видих. І вдих, опустились в позу стола, коліна в повітрі. Видих, собака мордою вниз. Вдих, поза стола, коліна в повітрі. Видих, собака мордою вниз. І ще чотири, три, Два. Угу. І один. Видих. Чудово. Зупинились, подивились вперед, зробили вдих. І з видихом крокуємо на початок килимочка. Чудово. Витягнулися в паралель підлозі. І з видихом опустились вниз до зігнутих колін. Робимо вдих, скруглюємося в спині і піднімаємося за ручками вгору. Видих намасте. Зробіть вдих, витягніться вгору. З видихом руки в намасте, праву ножку підтягнули до себе. Активували ліва опорна нога сильна. Робимо вдих. З видихом праву ногу відводимо назад на широкий крок. Ступню по діагоналі. Розкриваємося ручками в різні сторони. Вирівнюємо тулуб так, щоб е, хребет був по центру е, тазового дна. Робимо вдих. З видихом потягнулися за лівою ручкою вперед і опустили руку вниз. Не вкладаємо на коліно, не тиснемо. Ми тримаємо долоньку біля гомілки, правою ручкою тягнемося вгору. Три, два, один. Робимо вдих, активували корпус і ножки і нахилилися до правої ноги назад. Три, два, один. Обережно знову вирівнялися. Відкрокували правою ногою трошки далі. Ліву ногу згинаємо в коліні. Коліно опиняється ліве над лівою п'яткою. Робимо вдих. З видихом опускаємося на лівий лікоть, ліве коліно. Витягнулися, потягнулися правою ручкою якомога далі вперед. Робимо вдих. З видихом правою рукою торкаємось правої ноги і нахиляємось, накриваючи себе лівою ручкою. Робимо вдих. І з видихом опускаємося знову або ліктем на коліно, або вниз лівою долонькою біля лівої ступні з внутрішньої сторони. Правою ручкою витягуємося вгору. Три, два, один. Обережно зараз піднімаємося на лікоть. Робимо вдих, активували корпус і з видихом нахилились назад до правої ноги. Робимо вдих. І з видихом знову вирівнялися і випрямили передню ножку. Підкрокували правою ногою ближче. Угу. Робимо вдих. З видихом потягнулись вперед за лівою рукою. І опустили ліву руку на гомілку, не тиснемо на коліно, правою рукою тягнемось вгору до стелі і лівою рукою вниз. Ліва і права рука – одна лінія. Колінні чашечки тягнемо до стегон. Ми можемо не надто сильно нахилятися, якщо вам складно. Не нахиляємося або беремо собі блок під ліву ручку. П'ять, Чотири. Таз розкриваємо вперед. Грудний так само. Два. І один. Правою рукою собі допомагаємо і піднімаємося вгору. Чудово. Повертаємось на початок килимочка. Робимо вдих, витягнулися за долоньками вгору. З видихом опускаємо руки в намасте і ліву ногу до себе. Переводимо баланс на праву. Права опора сильна. Робимо вдих. З видихом ліву ногу відправляємо назад, широкий крок, ступню по діагоналі. Права ступня дивиться вперед, ліва по діагоналі. Розкрились руками в різні сторони. Тулуб знаходиться прямо над тазом. Робимо вдих. І з видихом опускаємося вниз до передньої ноги. Не тиснемо на коліно. Робимо вдих, піднялись. Видих, опустились назад до лівої ноги. Знову вдих, центр, видих вперед. Вдих, центр, видих назад. І вдих, центр. Крокуємо лівою ногою ще далі. Праву ножку згинаємо в коліні, праве коліно над п'яточкою. Робимо вдих. І з видихом нахилились назад. Знову вдих, центр. Видих, правий лікоть на праве коліно. Потягнулись лівою ручкою, накрили себе. Вдих, центр. Видих назад, правою рукою накрили себе. І вдих, центр. З видихом або на коліно, або вниз. Права долонька біля правої ступні з внутрішньої сторони. Лівою рукою тягнемося вгору. Три, два, один. Обережно опускаємо ліву руку, допомагаємо собі, випрямляємо тулуб, випрямляємо праву ножку. Трошки підкрокували на місце лівою ногою, зробили вдих, з видихом потягнулись вперед і опустились. Права долонька на гомілці. Дихаємо, ліва рука і права – це одна, приблизно одна лінія. Три. Грудний розкриваємо вперед. Два. Один. Чудово. Обережно ліву руку опускаємо на тулуб, допомагаємо собі, піднімаємося. Повертаємось на початок килимочка. Робимо вдих, потягнулись вгору. І з видихом опустились повністю вниз. Коліна зігнуті, зробили вдих, наполовину піднялись в паралель до підлоги. І з видихом долоньки на підлогу, стрибок назад. Чатуранга.
Чудово, кобра. Вдих. І видих. Собака мордою вниз. Витягнулися куприком вгору, наче хвостиком. Коліна можна зігнути. Або якщо випрямили, чудово, намагаємось тягнутися корпусом вперед до колін. І робимо вдих. Подивилися вперед, зігнули ноги в колінах. Ми стрибаємо вперед. Чудово. Витягнулися в паралель підлозі. І з видихом опустились вниз до зігнутих колін. Робимо вдих, скруглюємося в спині і піднімаємося за ручками вгору. З видихом руки в намасте, праву ножку підтягнули до себе, активували ліва опорна нога сильна. Робимо вдих. З видихом праву ногу відводимо назад на широкий крок, ступню по діагоналі. Розкриваємося ручками в різні сторони, вирівнюємо тулуб, робимо вдих. З видихом потягнулися за лівою ручкою вперед і опустили руку вниз. Ми тримаємо долоньку біля гомілки, правою ручкою тягнемося вгору. Три, два, один. Робимо вдих, активували корпус і ножки і нахилилися до правої ноги назад. Три, два, один. Обережно знову вирівнялися. Відкрокували правою ногою трошки далі. Ліву ногу згинаємо в коліні. Робимо вдих. З видихом опускаємося на лівий лікоть, ліве коліно. Витягнулися, потягнулися правою ручкою якомога далі вперед. Робимо вдих. З видихом правою рукою торкаємось правої ноги і нахиляємось, накриваючи себе лівою ручкою. Робимо вдих. І з видихом опускаємося знову або ліктем на коліно, або вниз лівою долонькою біля лівої ступні з внутрішньої сторони. Правою ручкою витягуємося вгору. Три, два, один. Обережно зараз піднімаємося на лікоть. Робимо вдих, активували корпус і з видихом нахилились назад до правої ноги. Робимо вдих. І з видихом знову вирівнялися і випрямили передню ножку. Підкрокували правою ногою ближче. Угу. Робимо вдих. З видихом потягнулись вперед за лівою рукою. І опустили ліву руку на гомілку. Не тиснемо на коліно. Правою рукою тягнемось вгору до стелі і лівою рукою вниз. Таз розкриваємо вперед. Грудний так само. Два.
І один. Правою рукою собі допомагаємо і піднімаємося вгору. Чудово. Повертаємось на початок килимочка. Робимо вдих, витягнулися за долоньками вгору. З видихом опускаємо руки в намасте і ліву ногу до себе. Переводимо баланс на праву. Права опорна сильна. Робимо вдих. З видихом ліву ногу відправляємо назад, широкий крок, ступню по діагоналі. Права ступня дивиться вперед, ліва по діагоналі. Розкрились руками в різні сторони. Тулуб знаходиться прямо над тазом. Робимо вдих. І з видихом опускаємося вниз до передньої ноги. Не тиснемо на коліно. Робимо вдих, піднялись. Видих, опустились назад до лівої ноги. Знову вдих, центр, видих вперед. Вдих, центр, видих назад. І вдих, центр. Крокуємо лівою ногою ще далі. Праву ножку згинаємо в коліні, праве коліно над п'яточкою. Робимо вдих і з видихом нахилились назад. Знову вдих, центр. Видих, правий лікоть на праве коліно, потягнулись лівою ручкою, накрили себе. Вдих, центр. Видих назад, правою рукою накрили себе. І вдих, центр. З видихом або на коліно, або вниз. Права долонька біля правої ступні з внутрішньої сторони. Лівою рукою тягнемося вгору. Три, два, один. Обережно опускаємо ліву руку, допомагаємо собі, випрямляємо тулуб, випрямляємо праву ножку. Трошки підкрокували на місце лівою ногою, зробили вдих, з видихом потягнулись вперед і опустились. Права долонька на гомілці. Дихаємо, ліва рука і права – це одна, приблизно одна лінія. Три. Грудний розкриваємо вперед. Два. Один. Чудово. Обережно ліву руку опускаємо на тулуб, допомагаємо собі, піднімаємося. Повертаємось на початок килимочка. Робимо вдих, потягнулись вгору. І з видихом опустились повністю вниз. Коліна зігнуті, зробили вдих, наполовину піднялись в паралель до підлоги. І з видихом долоньки на підлогу, стрибок назад. Чатуранга.
Чудово, кобра. Вдих. І видих. Собака мордою вниз. Витягнулися куприком вгору, наче хвостиком. Коліна можна зігнути. Або якщо випрямили, чудово, намагаємось тягнутися корпусом вперед до колін. І робимо вдих. Подивилися вперед, зігнули ноги в колінах. Ми стрибаємо вперед і одразу сідаємо. Ножки перед собою, вирівняли спинку. Якщо потрібно, руки заводимо трохи назад, штовхаємо грудний відділ вперед, ноги активні. І дихаємо три, спина рівна, живіт підтягуємо всерединку, два, один. Згинаємо трохи ноги в колінах, направляємо живіт до стегон, спина рівна. Дихаємо три, два, один. Ми беремося за гомілки, якщо вдається, нахиляємося повністю вниз, животик в контакті зі стегнами. Можемо взятися за ступні, якщо дозволяє тіло, і опускаємося настільки, наскільки нам комфортно. Ноги можна трошки випрямити, якщо вам дозволяє розтяжка. І якщо ви, звісно, скруглилися, але випрямили ноги, так не рахується, ми так тільки шкодимо собі. Нам потрібно вирівняти спину і тримати позицію з рівною спинкою. Дихаємо. Шия – це продовження хребта, не поспішайте тут вкладатися. Коли тіло буде готове, ноги випрямляться. Дихаємо три, два і один. Чудово. Обережно згинаємо ноги в колінах, беремося під колінами і вкладаємося хребець за хребцем вниз на підлогу. Ступні покладіть на підлогу по ширині плеч, долоньки так само в підлогу. Можете спробувати трошечки торкнутися вказівними пальчиками п'яток. Ось так ми розташувались. Робимо вдих, з видихом піднімаємо таз вгору, активували сідниці. І дихаємо тут десять, якомога вище. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Молодці, чотири. Головою не рухаємо, погляд вперед. Два і один. Опустились вниз. Прекрасно.
Ножки піднімаємо вгору, ступнями до стелі. Долоньки так само в підлогу. Робимо вдих, з видихом трохи відриваємо таз від килимочка. І таких двадцять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочинок. Угу. Можна зігнути ноги, розслабитися. Пробуйте не сильно закидати ножки якомога вище, достатньо маленької амплітуди відривання тазу від килимочка. Знову долоні в підлогу, ноги вирівняли вгору, можна зігнути в колінах, якщо не вирівнюється. І десять, дев'ять. Кожний раз видихаємо. сім, шість, п'ять. Важливо дихати. чотири. Видих, видих, один. Чудово! Опустили коліна, можна обійняти ножки в колінах, погойдатися зі сторони в сторони. Угу. І по готовності перегорніться на один з боків і прийміть зручне сидяче положення. Ми завершимо нашу практику. Заплющіть очі, витягніться від куприка за маківкою і подумки похваліть себе за цю практику. Похваліть тіло, подякуйте собі та тілу за цю витримку, за постійний прогрес і роботу над собою. Відчуйте взаємну вдячність від тіла за вашу практику. Відчуйте, як в тілі роз-, розливається енергія. А я дякую вам. Бажаю здоров'я, внутрішнього, зовнішнього миру. Не зупиняйтесь. Навіть якщо вам здається, що у вас абсолютно нічого не виходить, ви просто робіть щось, і обов'язково тіло відгукнеться, і одного дня впродовж цього навіть челенджу ви зрозумієте, як, який великий прогрес дають такі короткі, але регулярні практики. І я бажаю ще раз вам здоров'я, до зустрічі на килимочку.